Все почалося з телефонного дзвінка. Здавалося б, звичайний буденний момент перетворив моє життя на те, що я й досі не можу пояснити. Отож, було близько восьмої вечора вівторка. Я саме сидів на дивані, гортав стрічку новин, паралельно дивлячись свій улюблений ситком. Мій телефон почав вібрувати, а на екрані висвітився невідомий номер. Зазвичай я намагаюся ігнорувати незнайомців, але я саме очікував дзвінка про підтвердження замовлення в інтернет-магазині, а тому подумав, що це був він. Алло? У відповідь пролунала лише тиша, а тому приблизно через п'ять секунд я вже був готовий відбити дзвінок. Раптом я почув голос. Він був тихий та віддалений, немов чоловік, який розмовляв зі мною, стояв у якомусь довгому тунелі.
Це Сергій?
Я трішки нахмурився. Ні, гадаю, що ви помилились номером. Здалось, що чоловік, який телефонував, почав вагатись, але все ж він сказав.
Ви впевнені?
Що за дурне запитання, подумав я. Однак, попри своє спантеличення, я спокійно відповів. Так, впевнений, до побачення. І я поклав трубку, відчуваючи легкий неспокій. Через декілька хвилин телефон знову завібрував, той самий номер. Я вирішив перечекати, уважно дивлячись на екран. На моє здивування, одразу після завершення дзвінка я отримав сповіщення на голосову пошту і, всупереч здоровому глузду, я прослухав його.
Сергій.
Сказав незнайомець. Тепер його голос звучав більш наполегливо.
Чому ти не підносиш трубку? Ти обіцяв, що допоможеш мені. Прошу тебе, ти не можеш мене залишити тут.
На декілька секунд мене взяли сироти. Я видалив це сповіщення, переконуючи себе, що це якийсь божевільний продовжує набирати не той номер. Я впевнений, що таке точно хоча б раз траплялось з будь-ким. Наступного дня, коли я був на роботі, мені знову зателефонував той самий невідомий номер. Я був саме на нараді, тому одразу відхилив виклик. Через декілька секунд я знову отримав сповіщення на голосову пошту, яке я вирішив прослухати, коли повернусь додому. Цього разу голос незнайомця звучав по-іншому. Він був менш віддалений та напруженіший.
Сергій, ти ж пообіцяв, я не можу зробити це один. Ти повинен повернутись.
Здавалось, що моє серце от-от вистрибне з грудей. Мене не звали Сергій, і я навіть нікого не знав з таким іменем. Чому ж цей чоловік продовжував дзвонити мені? Тієї ночі мені приснився незнайомець, який стояв посеред темної, безлюдної вулиці. Його обличчя було бліде і розпливчасте. Воно виглядало так, немов хтось намагався на швидкоруч зробити фотопортрет. Здавалось, що він плакав, однак я не чув жодного звуку, лише міг помітити, як його плечі мовчки здригались. Коли ж ми зустрілись поглядом, я побачив, що замість очей у нього були дві чорні діри, нескінченні та порожнисті, як сама безодня космосу.
Я прокинувся, хапаючи ротом повітря. Все простирадло було мокрим від поту. Лише через декілька секунд я збагнув, що на моїй тумбочці дзижчав телефон через черговий дзвінок. Номер був той самий, що й раніше. Цього разу я вирішив відповісти, щоб нарешті припинити цю історію. «Послухай ти», – різко сказав я. «Я не знаю, чого ти мені надзвонюєш, але ти мене вже дістав. Припиняй ці дурні приколи, чуєш?» Тиша затягнулась настільки довго, що я перевірив екран, чи дзвінок ще триває. Раптом незнайомець прошепотів.
Не обманюй мене.
Хвиля холодного страху накрила мене. Я хотів відповісти, я не... Однак голос перебив мене. Цього разу я відчув якусь дику лють того незнайомця.
Ти казав, що не покинеш мене, Сергію. Ти казав, що допоможеш мені.
«Я не Сергій!» – викрикнув я і одразу відбив дзвінок. Однак нічого не змінилось. Дзвінки продовжувались протягом наступних декількох днів. Незнайомець завжди дзвонив у випадковий час, то рано вранці, то під час моєї обідньої перерви, а бувало, що й посеред глибокої ночі. З кожним разом він відправляв все більше повідомлень на мою голосову пошту, а його благання ставали все відчайдушнішими.
Навіщо ти так чиниш зі мною? Сергію, ти мені потрібен тут. Прошу тебе. Тут темно, тут холодно.
Мені здавалося, що я не доживу до кінця робочого тижня. Навіть мої колеги почали помічати, що зі мною було щось не так. Я часто відривався від робочих завдань, а одного дня мій начальник запросив мене до себе у кабінет, щоб запитати, чи все зі мною гаразд. Звичайно, я збрехав, сказавши, що у мене просто проблеми зі сном, але правда була в тому, що я був дуже наляканий. Наступної ночі мені знову подзвонили. Я підніс трубку, і на моє здивування голос незнайомця значно відрізнявся від того, до якого я звик. Він був глибший та зліший, немов він належав не людині, а чомусь іншому.
Сергій помер.
Все всередині мене завмерло, а у роті пересохло. Я не знаю, скільки часу пройшло, перш ніж я відповів. Це був радше шепіт, а не мій нормальний голос. «Що?»
Сергій помер.
– повторив незнайомець.
І ти будеш наступним.
Телефон випав у мене з рук. Здавалось, що паніка, яка мене охопила, помалу переходить у безумство. Моє серце стискалось, я не міг дихати. Перша думка, яка промайнула у голові, потрібно зателефонувати у поліцію. Але що я їм скажу? Що я отримав погрози телефоном від невідомого чоловіка? Вони точно не будуть допомагати мені. Тієї ночі я не міг заснути, а близько третьої години я почув звуки кроків за дверима моєї спальні. Серце завмерло, бо я був єдиним, хто мешкав у тій квартирі. Хто тут?» – прошепотів я тремтячим голосом. Кроки зупинились. Дверна ручка почала повільно рухатись. Я одразу схопив телефон та набрав сто два. Як тільки оператор відповів, я назвав свою адресу та сказав, що хтось увірвався до моєї квартири. Секунди здавались годинами, поки я дивився на двері спальні в очікуванні, що їх хтось відкриє. Але цього так і не сталося. На момент, коли прибув екіпаж поліції, моя квартира була порожньою. Вони також не виявили жодних ознак проникнення чи хоча б якихось доказів, що там взагалі хтось був. Раптом я звернув увагу на мій телефон, який лежав на тумбочці біля ліжка. Я помітив сповіщення про нове повідомлення на голосовій пошті. Поліцейські все ще знаходились у квартирі, отож я включив динамік, щоб вони теж почули незнайомця. Цього разу його голос знову змінився. Він був спокійним, холодним та впевненим.
Чому ти їх викликав? Вони тобі не допоможуть. Ніхто не допоможе.
Від шоку я знову впустив свій телефон. Один з офіцерів підбіг до мене та підніс його. «Пане, а вам точно хтось надзвонює? Можливо, ви трішки прикрасили звичайний дзвінок від незнайомця?» Мої очі розширились, чи то від здивування, чи то від гніву. Я вихопив телефон з рук офіцера і крикнув: «Та хіба ви щойно не чули, що він казав?» Офіцери переглянулись між собою. Один з них знизав плечима. «Ми ж дивились ваш телефон, там нічого не було». Я швиденько розблокував екран, щоб ще раз прослухати повідомлення, але, на моє здивування, цього разу система показала, що на голосовій пошті пусто. Я здивовано глянув на поліцейських. По їхньому погляду я чітко усвідомив, що вони мені не вірять, і вони точно не чули того повідомлення від незнайомця. Після пари запитань та заповнення деяких документів вони попрощались та покинули мою квартиру. Решту ночі я не міг заснути, тому я просто лежав, стискаючи кухонний ніж у руці та дивлячись на свій телефон. Я чекав, коли він знову завібрує через чергове сповіщення, але цього так і не сталося. Наступного дня я вирішив, що потрібно продовжити своє звичне життя. Я хотів вдати, що дзвінки припинились і все повертається до норми, але ж, звичайно, це було складно зробити. Мені здавалося, що люди в метро почали дивитись на мене якось занадто довго, а коли я простягнув гроші, щоб розплатитись за продукти у магазині, касир здригнувся, немов він доторкнувся не до моєї руки, а до холодного металу. Коли ж я повернувся додому, повітря у моїй квартирі стало важчим та задушливішим. Майже через декілька секунд я усвідомив, що був вдома не один. «Хто тут?» – крикнув я, дістаючи ніж, який вже декілька днів носив у своїй сумці. Відповіді не було.
Лише гнитюча тиша, яка немов важкий камінь лягла на мої плечі. Телефон у моїй кишені задзижчав. Я спершу хотів його проігнорувати, але чи то цікавість, чи страх все ж взяли гору наді мною. Я глянув на екран. На моє здивування, номер відрізнявся від того, до якого я звик. Він навіть не був схожий на звичайний телефонний номер. Це були просто нулі. Цілий ряд нескінченних нулів. Я відповів: «Що ти від мене хочеш?» Голос незнайомця був спотворений, насичений шумами, немов безліч людей говорили одночасно.
Ти збрехав. Ти сказав, що допоможеш йому.
«Я не знаю Сергія!» – крикнув я. «Я не знаю, хто він і взагалі! Що ви від мене хочете?»
Ти знову брешеш.
Прошепотів голос. Після чого у моїй квартирі раптово спалахнуло світло. Я затамував дихання. Секундою пізніше ззаду почувся шепіт. Слід закрити двері, подумав я. Але було вже занадто пізно. Він тут. Я обернувся, приготувавши ніж, але кімната була порожньою. Від переляку я впустив свій телефон, і він з гуркотом впав на підлогу. Однак екран все ще світився, показуючи, що дзвінок триває. А потім я побачив те, що й досі не можу забути. Моє відображення у темному екрані телевізора в кінці кімнати. Але в якийсь момент я зрозумів, що там був не лише я. Чоловік, блідий та розпливчастий, очі якого були порожніми та темними, як у моєму сні, стояв прямо позаду мене, а його рот беззвучно рухався. Я розвернувся, щоб вибігти з квартири, але якась невідома сила зачинила двері. Світильники почали шалено мерехтіти, а телефон на підлозі нестримно вібрувати. Я якомога швидше підняв його, але перш ніж я це зробив, світло екрана згасло. Все знову затихло. Однак присутність незнайомця все ще відчувалась у квартирі. Повітря почало ставати густішим, позбавляючи мене змоги нормально дихати. А потім я почув його шепіт, який лунав з усіх боків.
Сергій збрехав. Сергій збрехав. Сергій збрехав.
Я почав кричати. Я стукав у двері квартири та намагався відкрити замок. Врешті-решт мої зусилля не були марними. Двері відчинились, і я вилетів у коридор, де мій сусід, дядя Коля, витріщився на мене своїми широко розплющеними очима. «З тобою все добре?» – запитав він. Але коли він зазирнув повз мене у квартиру, його обличчя зблідло. Він відступив, похитуючи головою. «Не повертайся туди, хлопче», – сказав він тремтячим голосом. «Що б ти там не залишив, не повертайся туди». Я так і зробив, і більше ніколи не заходив у ту квартиру. Покинувши всі свої речі, я переїхав до свого друга.
Дзвінки ж припинились. Але іноді, пізніми вечорами, мені здається, що я чую, як мій телефон вібрує, навіть коли він повністю вимкнений. Але я більше не відповідаю. Минулого тижня я прокинувся від сповіщення про нове повідомлення на голосову пошту. Це був той самий номер, який складався з нулів. Я видалив повідомлення, так і не прослухавши його. Принаймні я так думав. Бо тепер, коли я залишаюсь наодинці, я все одно чую той голос. Але він більше не просить покликати Сергія. Тепер він кличе мене.